Salut les amis, привіт, друзі! Хочеться мені на каналі зробити щоденник про те, що тут викладаю, що не викладаю, що вспіваю, що не вспіваю. І нехай ця така симпатична совушка буде вам розказувати, як у мене виходить чи не виходить будувати задумане, будувати YouTube клас, а також інші складові проєкту prostofrance. Як вам така ідея? <laughs> Гарна така аватарка і дуже гарний задній фон. Так хочеться літа. Але погода chez moi il fait sombre. У мене було пасмурно. І яку новину я хочу вам розказати? На YouTube канал загружено уроки по курсу «Лексичні вітрила». Ви сьогодні побачили, був опублікований урок чотири. І я тільки що загрузила уроки п'ять, шість і сім. Тому ті, хто, ті, хто займаються по цьому курсу, я думаю, вас це порадує, що уроки для вас будуть виходити без затримки. А також я створила опитування. На YouTube-каналі є така закладочка, подивіться, там у вас називається вона «Пости», «Posts». Там є голосування, чи ви навчаєтесь по курсу «Лексичні вітрила», чи він вам подобається. Я б хотіла знати ваш зворотній зв'язок, скільки людей навчається по цьому курсу, і чи вас надихають ці відео, в яких я вам достеменно пояснюю, як зробити урок, тобто фактично даю вам домашнє завдання. Чи вам корисна така моя праця, будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок. Ну і скажу пару слів взагалі про проект. А як, на жаль, як завжди, поки що я дещо не вспіваю, дещо затримую, тому що є особистий клопіт з біженською ситуацією, адміністративний клопіт, медичний і так далі, і так далі. Але нічого, будемо надолужувати. Будемо надолужувати. У prostofrance закінчуються канікули. Два тижні були канікули у учнів, у мене канікул не було, на жаль, для мене. І е, ми будемо займатися шість тижнів, два тижні до Різдва і два тижні після Нового року.
Чи п'ять і один там, да, здається, п'ять тижнів до Різдва і один тиждень до Нового року. Ми у prostofrance, хто не знав, займаємось модулями по шість тижнів і два тижні учні відпочивають, або у кого є хвости, надолужують те, що вони пропустили або не вспіли, тому що таке життя. І цей ритм, він всім подобається, тому що ми перший рік займалися без канікул майже, і це доволі було виснажливо. Тому треба розумно дозувати нагрузку навчання. І, до речі, я вам рекомендую у своєму навчанні, якщо ви навчаєтесь самостійно, теж слідувати ритму навчання, як у prostofrance. Шість тижнів навчаєтесь, два тижні відпочиваєте. Потім знову шість навчаєтесь і знову шість відпочиваєте. Будь ласка, не перегружайте себе, тому що багато учнів попадають в таку пастку, застав дурака Богу молиться, він собі і лоб розіб'є. Люди, хто хоче йти занадто швидко, перегружають себе, потім вигорають, і все. І потім нічого не роблять, відпочивають або депресують, потім знову беруться за мову, бо життя заставляє. І оці стрибки вверх і вниз, вони ні до якого результату не приводять. Мова – це марафон, це довготривале зусилля, тому потрібно правильно розподіляти навчальну нагрузку. Це один із секретів, із секретів педагогіки. Тобто педагогіка – це про те, щоб не робити, що тобі заманеться, а правильно налагоджувати навчальний процес. Ось так. Бажаю вам гарної ночі, bonne nuit і до зустрічі в наступних відео. Не забудьте проголосувати, якщо ви навчаєтесь по курсу «Лексичні вітрила», і напишіть мені, будь ласка, чи, чи вам подобається ідея ділитися з вами щоденником prostofrance, як, як відбувається будова проєкту, які я зустрічаю труднощі, як я їх долаю. Ну і взагалі, це, це мені буде корисно. Я б хотіла знати, чи вам подобається ідея, але якщо вона вам не подобається, просто пропускайте це відео, тому що мені самій потрібен цей щоденник. Мені легше собі записати відео, закинути його на YouTube, щоб потім не згадувати, де я, що я, де в мене. Так що ось така історія, тому, можливо, ця совушка з вами буде часто. До речі, французькою сказати це чудово, c'est chouette. І також слово chouette значить совушку. От тепер буде такий плейлист, щоденник prostofrance, c'est chouette. Bonne nuit et à bientôt!